Владимир Владимирович Путин.
Щорічне звернення до федеральних зборів РФ головного військового злочинця сучасності. Це вже 19-те послання Путіна до граждан Росії за 24 кривавих роки президентства. І перші півгодини нинішнього звернення, яке, між іншим, тривало півтори години, були присвячені війні проти України. Бункерний лякав застосуванням ядерної зброї у разі введення військ НАТО в Україну.
Совершаются испытания крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» и беспилотного подводного аппарата «Посейдон». Эти системы подтвердили свои высокие, можно без преувеличения сказать, последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичны.
І його сограждані зустріли таку заяву оплесками.
<clears throat> Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. Все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит, уничтожением цивилизации. Они чего, этого не понимают, что ли? Это люди, знаете, это люди, которые, ну, не прошли тяжелые испытания.
До таких погроз Путін, вочевидь, вдався на тлі нещодавньої заяви Еммануеля Макрона за підсумками конференції на підтримку України.
Они уже.
Президент Франції заявив, що деякі країни Заходу можуть перекинути власні військові сили до України, однак консенсусу у цьому питанні поки що немає.
Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu.
Нині немає домовленості щодо офіційного, прийнятого і схваленого відправлення військ на місця. Але цього не слід виключати в майбутньому. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну.
Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre.
Наступного ж дня після того, як пролунала ця заява, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що поки що немає жодних планів щодо розміщення військ Альянсу на території України. Та от чільник Кремля злякався і традиційно почав погрожувати ядеркою. Хоча зазвичай ця роль у Кремлі відведена божевільному заступнику Ради безпеки РФ Дмитру Медведєву.
В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день.
Медведєв, до речі, на цьому зверненні Путіна сидів у залі поряд зі ще одним фанатом ядерної зброї – патріархом РПЦ ФСБ Кирилом Гундяєвим.
Ядерный центр, тот самый, который был создан Курчатовым. Благодаря этой силе Россия осталась независимой, свободной.
І перед усіма ними Путін продовжував невтомно вихвалятися ядерною тріадою РФ, з якою на Росії не все гаразд. Просто факт. 7 лютого на Воткінському машинобудівному заводі буцімто сталася надзвичайна ситуація під час технічних робіт. Так заспокоювали росіян в МНС. А насправді жителі Іжевська споглядали справжній армагеддон із вогню. Воткінський машинобудівний завод – ключове підприємство ядерних сил в РФ. Виробляють на ньому міжконтинентальні балістичні ракети з ядерним пальним і компонентами, зокрема «Іскандери» та «Тополь-М», якими дуже пишався Путін. Утім, попри такі нештатні ситуації, на підприємствах ядерних сил бункерний продовжує вдавати, що все під контролем. А, наприклад, у 2018-му, погрожуючи застосувати ядерну зброю, Путін видав таке.
И мы как мученики попадем в рай. А они просто сдохнут.
Насправді ці погрози Росії, які працювали в 2021 році, які точно працювали в 2022 році, вони абсолютно не працюють в 2024 році. Тобто заяви Путіна, ну знаєте, це вже настільки банальна річ, особливо те, що стосується ядерної безпеки. Що насправді європейці вже просто не зважають на те, що відбувається в межах Кремля, і не зважають на те, яку реальну заяву Путін робить з того чи іншого приводу. Вони дійсно його слухають, вони занепокоєні ризиком ядерної ескалації, вони занепокоєні такими погрозами росіян, але сказати, що це впливає на їх рішення, це буде перебільшенням.
Та от Путін бодай перед своїм народом у зверненні продовжував вихвалятися аналоговнєтами російського оборонно-промислового комплексу.
Гиперзвуковой авиационный комплекс «Кинжал» не только поставлен на вооружение, но и с высокой эффективностью используется для поражения особо важных целей в ходе специальной военной операции. Также в бою уже применялся и ударный гиперзвуковой комплекс морского базирования «Циркон», о котором в послании 2018 года даже и речи не шло. Но и эта система уже в строю.
Це, нагадаю, та надсучасна гіперзвукова розробка, яку на Росії презентували як непереможну і невловиму новітню зброю. Та от виявився циркон не таким уже й невловимим. Цю таємну розробку збили над Києвом 7 лютого, коли росіяни здійснили чергову атаку. І буквально за кілька хвилин після того, як стало відомо, що ЗСУ знищили вже третій Су-34 за добу, Путін у зверненні зазначив, що російське військо володіє ініціативою. Загалом звернення було рясно приправлене тезами роспропаганди на кшталт «Не мы начали эту войну». Найкраще ж підсумувати цю півгодинну частину промови Путіна можна виразом обличчя ось цього військового.
Экономику вооруженных сил. Добиваться максимума на каждый рубль оборонных расходов.
Путін в своїй президентській кампанії останні тижні він себе поводить як військовий вождь, який безпосередньо причетний до перемог російської зброї, як він вважає, до тих успіхів. Ну, зрозуміло, чому вони штурмували Авдіївку настільки інтенсивно і відчайдушно, для того, щоб якийсь успіх показати напередодні дня голосування.
Примітно, що це звернення до федеральних зборів РФ пролунало за 2,5 тижні до президентських виборів Путіна, що мають відбутися 17 березня на Росії. Тож далі ще годину бункерний заливав росіянам у вуха байки про те, як хорошо живеться на Росії. Частина зусиль із переобрання і давня брехня. Так охрестили це звернення у Єврокомісії.
На цю промову варто дивитися в контексті майбутніх президентських виборів у Росії. Це частина зусиль Путіна на переобрання.
Та хоч скільки кремлівський диктатор викривляв би реальність, розповсюджував би фейки і відверту брехню та погрожував би світу червоною кнопкою, він не вічний.
Экономику вооруженных сил.
Юрій Пугач, 5 канал.
Добиваться
Заява щодо західних військ в Україні була зваженою та продуманою. Президент Франції Еммануель Макрон прокоментував свою нещодавню ініціативу. Він стверджує, що всі його слова про війну є зваженими та ретельно продуманими. Це стосується і можливості розміщення контингенту НАТО на території України. Нагадаю, що напередодні президент Франції висунув цю ініціативу під час обговорення посилення підтримки України із союзниками.
Et endosser des troupes au sol, mais une dynamique, rien ne doit être exclu.
Більшість партнерів, зокрема Німеччина, Іспанія та Польща, її не підтримали. Натомість прем'єр-міністерка Естонії погодилася з ідеєю Еммануеля Макрона.
Plusieurs rapports ont mis en lumière le fait que des matériels russes avaient encore, pour quelques entreprises, des composants directement venant.
Кая Каллас стверджує, що лідери не повинні виключати введення сухопутних військ в Україну. Європарламент закликає підтримувати Україну зброєю до її перемоги. У Страсбурзі ухвалили відповідну резолюцію. Парламент ЄС закликає країни Союзу надавати Україні все необхідне озброєння для повернення нею всіх її територій. За резолюцію проголосував 451 депутат, 46 виступили проти, а 49 утрималися. У тексті резолюції стверджується, що саме перемога є метою підтримки України.
Sitzung veröffentlicht und tritt am Tag dieser Ankündigung in Kraft.
Якщо Росія виграє, це може принести Євросоюзу серйозні наслідки. Тому країни-членкині ЄС повинні позбутися самовстановлених обмежень.
Dann kommen wir zum Bericht.
Також Європарламент закликав збільшити інвестиції в оборонну промисловість та прискорити темпи виробництва озброєння. Також євродепутати закликали надати Україні далекобійні ракети «Таурус».
Ich möchte Sie bitten, Platz zu nehmen und ein wenig zur Ruhe zu finden.
Згідно з документом, загальна кількість допомоги повинна сягати 0,25% ВВП країн Євросоюзу та НАТО.
Haben alle abgestimmt?
Нагадаю, що 28 лютого Рада ЄС остаточно схвалила надання Україні 50 мільярдів євро економічної допомоги.
Die Abstimmung ist geschlossen. Alle abgestimmt? Die Abstimmung.
Не можна нехтувати правами опозиції. Європейський парламент висловив занепокоєння щодо заборони виїзду за кордон для депутатів Верховної Ради України. Цьому присвячений один із пунктів резолюції на підтримку України.